Друзі, всіх вітаю! З вами компанія «Автопарк». Сьогодні в нас нове надходження. Це Ford Mustang дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном два і три бензин, в дуже гарному яскравому кольорі, на максимальній комплектації. У нас є безключовий, є датчик сліпих зон, шкіряний гарний салончик, електрорегулювання сидінь передніх, пам'ять сидінь, мультикермо, є круїз-контроль, клімат багатозонний, є підігрів та вентиляція сидінь, такий мультимедійний дисплей, є задній парктронік, камера заднього огляду, чорна стеля, пробіг у авто вісімдесят вісім тисяч кілометрів оригінальний, сидіння в ідеальному стані, встановлена всесезонна гума на оригінальних чорних дисках дев'ятнадцятого радіусу. Технічно автомобіль повністю справний і жодних вкладень не потребує. Якщо ви хочете, щоб вас помічали на дорогах, приїжджайте до нас за Ford Mustang. Придбати цей автомобіль ви можете в кредит, в лізинг або ж за готівку, а також обміняти на своє авто. Чекаємо вас, місто Львів, Володимира Великого, два.